Нові геологічні дослідження науковців відкривають світові, що гравітаційне поле Марса все ж таки притягує Землю ближче до Сонця протягом циклів декілька мільйонів років, що впливає на клімат нашої планети. До того ж, вчені впевнені, що це гарна новина, адже в майбутньому цей процес може суттєво полегшити перебіг кліматичних змін нашої планети. Геологічні дані, що відстежують понад 65 мільйонів років життя нашої планети і взяті з сотень місць по всьому світу, свідчать про те, що глибоководні течії неодноразово проходили через періоди то посилення, то послаблення потоків. Це відбувається кожні 2,4 мільйона років і відоме як великий астрономічний цикл. Сильніші течії, відомі з наукових джерел, як гігантські вири або вихори, можуть досягати морського дна в найглибших частинах океану, відомих як безодня. Згідно з дослідженням, що було опубліковане 12 березня в журналі Nature Communications, ці потужні течії розмивають великі шматки осаду, які накопичуються в більш спокійні періоди циклу. Згідно з дослідженням, ці цикли збігаються з відомими гравітаційними взаємодіями між Землею та Марсом, коли дві планети обертаються навколо Сонця. Зі слів одного з науковців, гравітаційні поля планет Сонячної системи взаємодіють одне з одним, і ця взаємодія, яка називається резонансом, змінює показник того, наскільки близькі до кругових їхні орбіти. Завдяки цьому резонансу гравітаційне тяжіння Марса притягує Землю трохи ближче до Сонця, тобто наша планета піддається більшому сонячному випромінюванню, отже має тепліший клімат, перш ніж знову дрейфувати назад, і все це протягом циклу в 2,4 мільйона років. Ці знахідки підтверджують ідею про те, що червона планета все ж таки впливає на клімат нашої Землі, адже раніше вчені мали лише здогадки та теорію про можливий вплив Марса. Але зі слів дослідників, це зовсім інший вплив на клімат, і на сьогоднішній день цей процес ніяк не стосується глобального потепління від викидів парникових газів. Також вчені вважають, що рух деяких атлантичних течій у океані в майбутньому сповільниться чи зупиниться, можливо. Це буде спричинено глобальним потеплінням, але саме завдяки впливу Марса він або відновиться, або ж буде перешкоджати застою океанів в майбутньому.